Асоціація громадських радників України активно впроваджує і розвиває на Чернігівщині настільну правопросвітницьку гру «ПравоGames». Зокрема, вже багато таких ігор, які підвищують правову грамотність, забезпечують знаннями для захисту своїх прав, провели для жителів Городнянської громади. «ПравоGames» – важливий інструмент для популяризації правознавства серед українців. Гру розробила команда Асоціації громадських радників України і поширюється амбасадорами гри.
Це вже другий «ПравоGames 2.0. Перший був «ПравоGames 1.0». Це коли започатковувалася гра, і вона вийшла в 2023 році, і саме пілотним проєктом стала наша громада. Люди приходять саме за знанням і за таким неформальним спілкуванням, яке дає ті додаткові знання саме у правовому полі. «ПравоGames» впроваджено таким чином, що саме емоційні, пов'язані з грою, відповіді запам'ятовуються краще набагато, ніж читати сухий якийсь закон. Тому емоція, вона закарбовує ті знання і допомагає закарбовувати ті знання, які ми отримуємо від самої гри. І тому саме було обрано такий ігровий формат в донесення правознавства нашим громадянам, громадам, які ми проживаємо.
Гра відкрита для всіх. Серед учасників як молодь, так і люди старшого віку. У грі розглядають різноманітні життєві ситуації, які мали місце з нашими співвітчизниками. Учасники шукають відповіді на запитання і намагаються дати правову оцінку тих чи інших випадків чи дій.
Ми думаємо, що мати цих дітей не має права забороняти зустрічатися з батьком. Тому що це ж життєва ситуація. Сьогодні робота є, завтра нема.
А післязавтра знову?
Да, післязавтра знову буде, і знову ж ці аліменти підуть, заборгованість погаситься, і все буде добре.
Учасники кажуть, що отримують позитивні враження, набувають правового досвіду, а головне, не дадуть себе образити і готові захищати свої права та права своїх рідних. Крім того, за участь у грі учасники також отримують заохочувальні подарунки.
Варто і потрібно знати свої права. Ну і в молодому будь-якому віці, якщо ти попадаєш в якусь категорію осіб, допустимо, я там ВПО, ну мені важливо знати і мені цікаво знати. А тим паче такий формат, він є і освітній, і ігровий, і сприймається легко. Це ти не сидиш і не читаєш, а тут є спілкування, тобто це цікаво.
Це гра, яка дозволяє отримати правові знання в такій цікавій формі. Можна побути в ролі пенсіонера, це майбутнє <laughs> наше. Можна, ну, я, наприклад, я також ВПО, і це мене стосується, дуже важливі там моменти є. Але ж цікавить і підлітки, і там дуже багато таких питань життєвих, які можуть програтися у будь-якій ситуації, у кожної людини. Тому я вважаю, що це просто знахідка.
І для нашої громади, і взагалі для як всеукраїнський проєкт такий дуже цікавий і дуже корисний.
Ця гра, вона дозволяє зразу кут зору направити саме на правове поле, і щоб людина включила критичне мислення. Чи це сусідка сказала, як сьогодні на грі прозвучало, от, чи це дійсно можна ж уточнити, у нас ресурсів маса. От гра вчить саме отакому способу мислення, перевірити інформацію, уточнити. От, це особливо важливо для нашого громадянського суспільства.
«ПравоGames» на Чернігівщині проводять вже не вперше, і організатори отримали не тільки схвальні відгуки, а й запрошення в інші громади, а також удостоїлися відзнак.
Я бачу, що перспектива цієї гри на розширення, тому що ми не тільки у нашій громаді проводимо ці ігри, а ще й були у сусідній громаді, де нас охоче запрошують, і що саме цікаве, що запрошує молодь. Тому і є у нас відзнака «Краща молодіжна практика» саме в правопросвіті молоді.
Ініціатива «ПравоGames» проводиться також за технічного адміністрування ініціативного центру єднання, за сприяння програми розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту розширення можливостей громад в Україні.